У дев'ятиповерховому будинку на вулиці Коновальця, 136-Д, 167 квартир. Більшість жителів, розповідає одна з них, Валентина Ковальчук, хочуть перейти на індивідуальне опалення. Жінка живе у двокімнатній квартирі і каже, що оплачувати за комунальні послуги без допомоги родичів не в змозі. Витратити на індивідуальне опалення їй потрібно буде приблизно 50 тисяч гривень, каже жінка.
Десь 2800 зимою платимо. Ну, і так як я на пенсії маю групу, то я 2000 получаю, так би не оплатила сама, як ще чоловік, та й діти допомагають. Як будуть ці переходи, то треба буде і нам перейти. Он вчора бойлер поламався, мусили зробити. Одні хочуть, другі не хочуть, одні мають звідки, другі не мають, другі вже збирають. Багато у нас пенсіонерів.
Вони не зможуть.
Вони не в змозі, але будуть старатися, напевно.
А ось в будинку на вулиці Слави Стецько, 7 – 34 квартири. Проте більшість жителів – пенсіонери, розповідає Іван Тітарчук. Чоловік живе тут із дружиною, і хоч у них є пільги на оплату за опалення, проте грошей у сім'ї на інші потреби, за словами Івана Тітарчука, не залишається. Жителі будинку хочуть перейти на індивідуальне опалення, каже чоловік. Проте де взяти на це гроші, не знають.
Десь як все поставити, то саме мало десь до 30 тисяч треба прийдеться, до 40.
Чи маєте ви такі кошти?
Це такі кошти для пенсіонерів, такі зараз кошти. Кого? Це треба збирати мені десь 2 роки, щоб забрати такі гроші. Не всіх теж такі гроші є. Ще ти кажеш, не може й перейти, я вам скажу. Ну, то де ж пенсіонерів такі гроші? Ну, дехто може, когось діти десь за границею підвозять щось підкинуть, а в нас немає нікого, то звідки взяти такі гроші?
Заступник міського голови Івано-Франківська Руслан Гайда під час оперативної наради повідомив, що 55 багатоквартирних будинків у Івано-Франківську станом на сьогодні відключені від централізованого опалення. Також є жителі будинків, які скаржаться на ціну заміни опалення.
Вулиця Коновальця 136Д, 167 квартир, великий будинок, 1 мільйон 109 тисяч гривень. А мешканці будинків по вулиці Бандери 10А, Бандери 69, вулиця Стецького 7, заміна магістрального газопроводу, що є власністю Івано-Франківськ, ПАТ «Івано-Франківгаз», встановлено ціна 1 600 000, це крім робіт, які необхідно зробити по будинку. Що неуможливлює зробити перехід, або люди не мають коштів і всі приходять зі своєю проблематикою, дайте нам кошти, бо ми не перейдемо, ми не можемо заплатити такі великі гроші.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків сказав, що допомогти всім жителям за рахунок міського бюджету неможливо. Тому міськвиконком, за словами Руслана Марцінківа, планує кредитувати мешканців.
Якщо людина знає, що вона протягом там певного періоду часу буде сплачувати не всю суму тих 60 тисяч, а по частинах, то, можливо, більш охочіше будуть І дозвола, і ці роботи. Раз. Друге, з газовиками треба знайти все-таки нам якісь, ну, якби пробувати знайти порозуміння того, що, ну, десь включати, якщо це є магістральні газопроводи, десь включати в інвестиційну програму. Вони ж беруть за транспортування газу. Це ж не те, що за транспортування газу не платять мешканці. Мешканці ж платять за транспортування.
Олександра Берчак, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.